Пламенный привет малочисельним мандрівникам українського Ютубу.
Привіт.
Hallo, meine Lieben, hier ist Потап.
Як казав Данте Аліг'єрі, забудь про надію кожен, хто сюди завітає.
Облиш сподівання кожен, хто сюди заходить.
Для чого взагалі цей Ютуб канал? Розкажу невеличку передісторію.
Я розкажу вам історію.
Короче, жив я собі і не тужив, працював і дупля не давав, аж раптом жизнь моя пошла под откос.
Моя мама завжди казала: життя як коробка шоколадних цукерок. Ніколи не знаєш, яку витягнеш.
Три місяці шукав я собі нову професію, але чи то я дурачок і щось не понімаю, чи то жизнь – це коробка говна, бо зарплати маленькі, а вимоги до мене як до працівника, наче я Стівен Хокінг чи Геракл.
Сумна історія. Закурити є?
Якщо кіт втомлений і сумний, це означає одне – треба на перекур.
Отож, в началі березня сидів я у підвалі, жував свої сандалі, і щоб не здохнути від нудьги і зробити вигляд, що я не безробітний, рішив я стать ютубним кіноблогером.
Той, хто сідає на і хоче отримати соціальне пособіє якесь, його потрібно стерилізувати. От така жорстока політика.
Ви самі пробували працювати перед тим, як пропонувати це іншим? Мені треба гроші, а не робота.
Вибір невеликий.
Я працювала за своє життя два місяці, який це був стрес.
Я розумію.
У мене була печія.
Печія Печаївські. Все так просто.
Я не жартую зараз, мені було дуже важко.
Ви втомились.
Я не можу на цих роботах з цими мізерними зарплатами.
Вам треба відпочити.
Зараз нічого не можу собі дозволити. Навіть той гарний браслет срібний, він там триста чи чотириста доларів. Тоді я сказала би, що це дрібниці, і купила би. Зараз я його собі не купляю.
Продай собаку.
Якщо елітної породи, то що?
То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити.
Я просто хочу гроші. Я хочу повернути свої часи, коли в мене були гроші, коли я собі мала багато що дозволити.
Ми отримуємо дітей дуже низької якості, які призводять до того, що вони теж сідають на публічні кошти.
A few moments later.
У мене скоро з'явиться мій чоловік-олігарх, багатий, я вийду за нього заміж, і я не буду працювати з ним, тому я навіть і не пробую.
Я задоволений вашим прогресом.
На каналі буде дві рубрики. Перша – це треш-огляди, тобто основа, на якій будує свою діяльність будь-який поважаючий себе кіноблогер. І друга рубрика – топ-цитат культових акторів, які вже зробили собі репутацію титанів кінематографа. Це такі оскароносні таланти, як Двейн Джонсон Скала, Джейсон Стетхем Турнікмен, Він Дізель і його сім'я, Сильвестр Сталлоне Рембович та інші неадеквати. Треш-огляди я робитиму в стилі нульових з використанням шполянського суржику.
Я зуб'єте з панталику так, що це не щастя мене на десять ливане, то то може через те, що свою не випекав сюди.
Я не визнаю всякі оці відредаговані, вилизані до блиску відоси з використанням нейромереж. Тільки old school, тільки меми в оригінальній якості. Мій девіз: сижу я жопою на дивані, рахую пікселі в екрані.
It looks like I'm best and you're the worst. Worst.
Отож, на такій прекрасній ноті всім спасибо за внимание, чекайте на нові відео, забігайте в мій телеграм-канал.
Ну все, до новых встреч, пока.